Привіт, я Анна. І з вами новий огляд від компанії «Гектар» на топ продажів торгової марки «Долина». Мікродобриво «Оракул Мультикомплекс» від торгової марки «Долина» є одним із найпопулярніших продуктів серед клієнтів компанії «Гектар». «Оракул Мультикомплекс» – це комплексне універсальне мікродобриво, яке підходить для підживлення усіх культур. Норма витрат препарату «Оракул Мультикомплекс» становить в середньому літр-дві літри на гектар. Препарат забезпечує рослини основними поживними речовинами, необхідними для оптимального росту і розвитку. До складу мікродобрива входять макро- та мікроелементи в хелатних та інших легкодоступних формах, які сприймаються рослинами як частина власної структури. Після застосування препарату «Оракул Мультикомплекс» ви побачите наступні ефекти від застосування. Забезпечує необхідними елементами живлення, компенсує нестачу поживних речовин у період несприятливих умов зростання, активізує засвоєння рослинами поживних речовин із ґрунту, підвищує стійкість рослин до хвороб та стресових ситуацій на тридцять відсотків, покращує якість продукції, транспортабельність та лежкість, сприяє підвищенню врожайності культур на п'ятнадцять-двадцять сім відсотків. Придбати «Оракул Мультикомплекс» ви можете у нашому інтернет-магазині «Гектар». В інтернет-магазині «Гектар» представлена уся лінійка із серії «Оракул» від торгової марки «Долина». Це «Оракул колофермин бору, кальцію, магнію, сірки, молібдену та інших мікроелементів.